Жорстоке побиття підлітками дванадцятирічної дівчинки у Білій Церкві шокувало всю країну. Відео розлетілося мережею, викликавши хвилю обурення. Поліція вже відкрила кримінальне провадження, але головне питання – чому діти вдалися до такої грубої сили? Нашій журналістці вдалося поспілкуватися з мамою потерпілої ексклюзивно у нашому матеріалі.
Група підлітків жорстоко побили дванадцятирічну дівчинку в Білій Церкві.
Хочешь положу?
Того дня група молодих людей оточили школярку, коли та гуляла зі своєю собакою. Кривдники забрали у неї тварину, аби вона не втікла. Прочитали над нею молитву, погрожували, принижували, а потім били руками і ногами в обличчя, живіт та інші частини тіла та навіть використали газовий балончик.
Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава.
Та все, Та все,
Усе це робили на очах свідків, які знімали подію на телефон. З відео зрозуміло, що дівчина ніби мала щось розповісти про наркотики, за що ті її жорстоко покарали. Також один із кривдників вимагав у неї принести п'ятнадцять тисяч гривень.
Десь те до кінця неділі, тобі треба знайти п'ятнадцять тисяч.
Де, де, Богдана, чи, блядь, я
Не знаходишся, там ці калюжі закапують. Отвічаю.
Блядь, Фортуна, ти підраз, я тебе грязний.
Кінця неділі, рот.
Гамну.
І мусора щось не в твоєму барі.
Жахлива ситуація трапилась ще під час зимових канікул, але резонансного розголосу набула тільки напередодні. Як стало відомо, одинадцятого січня до поліції звернулася мама дівчинки, проте провадження відкрили аж через п'ять днів. Відео, яке поширилось мережею, поліцейські вилучили з телефонів учасників. Наш телеканал зв'язався з мамою, але вона навідріз відмовилась щось коментувати, стверджуючи, що все, що їй відомо, є в інтернеті і наразі йдуть слідчі дії. Натомість тітка дівчинки розповіла, що родина – переселенці з Іванкова Київської області, а батько та її брат служать у війську. Головна лікарка Київської обласної дитячої лікарні номер два Наталія Бігарі повідомила, що потерпіла до них не поступала і, відповідно, на стаціонарному лікуванні не перебувала. Зараз ми знаходимось біля школи, де навчається дівчинка, яка стала жертвою жорстокого побиття. На жаль, адміністрація школи після довгих розмов коментувати відмовилась. Проте ми особисто бачили дівчинку і зі слів працівників школи вона себе почуває добре.
Влада міста відреагувала на цей гучний скандал поки офіційним повідомленням, зазначивши, що вони провели роботу з недопущення подібних випадків серед дитячого населення через виховні бесіди з дітьми та батьками. А управління освіти і науки організувало роботу в інших закладах освіти, в тому числі в тих, чиї вихованці були учасниками події. Зазначу, голова Білоцерківської районної військової адміністрації написав, що бере цю ситуацію під особистий контроль. Подія наскільки набула широкого розголосу, що до п'ятої школи приїхав представник уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
У нас сьогодні було спілкування з керівником поліції районної. У нас було спілкування з мамою дівчинки, безпосередньо з дівчинкою. Ми надали всі контакти, бо ми не можемо втручатися сам в слідство, але ми здійснюємо безпосередньо парламентський контроль щодо порушення прав людей. І по цьому випадку це дійсно резонансний випадок, але ми, основний сигнал того, що ми стоїмо на захисті прав людей. В тому числі ми поспілкувалися з керівницею цього закладу дитячого. І вона запевнила, що вони роблять всі превентивні зараз заходи, роботи з дітьми, роботи з, з батьками щодо попередження, щоб в подальшому не траплялися такі випадки. Дівчинка нормально себе почуває, дівчинка абсолютно, вона не хоче згадувати цю подію.
Як повідомляє Нацполіція, вже встановили сім учасників події віком від дванадцяти до шістнадцяти років. Одному з фігурантів, шістнадцятирічному юнаку, вручили підозру за фактом катування та вимагання коштів під час воєнного стану. Дії усіх кривдників перекваліфікували під одну статтю – катування. За це їм загрожує позбавлення волі на строк від трьох до шести років.
Відомо, що неповнолітні зібралися в місцевому парку, куди запросили дванадцятирічну потерпілу. В подальшому з метою залякування дівчини один з фігурантів, а саме шістнадцятирічний хлопець, погрожував, вдарив дівчину та розпалив в обличчя газовий балончик. Крім того, фігурант вчиняв на потерпілу психологічний тиск та вимагав гроші у сумі п'ятнадцять тисяч гривень. двадцятого січня слідчими за процесуального керівництва Білоцерківської окружної прокуратури повідомлено про підозру шістнадцятирічному юнаку за фактом катування та вимагання коштів під час воєнного стану за частиною четвертою статтею сто вісімдесят дев'ятою та частиною першою статтею сто двадцять сім Кримінального кодексу України. Крім того, поліція Київщини перекваліфікувала дії усіх учасників злочину. Досудове розслідування триває за фактом катування за частиною першою статтею сто двадцять сьомою Кримінального кодексу України.
Вивчення причин та передумов виникнення жорстокого побиття юної білоцерківчанки ми дослідимо у наступному матеріалі, де проаналізуємо ситуацію з юристом, психологом та іншими фахівцями. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Стали відомі подробиці наруги над державним прапором на території Преображенського собору, про який ми розповідали у попередньому ефірі. Відтак з'ясувалось, що зловмисником виявився п'ятдесятивосьмирічний білоцерківець. За інформацією поліції, подія сталася ще тринадцятого січня, коли чоловік вийшов з церкви та в присутності перехожих зламав частину тримача зі стягом, після чого кинув символ на землю. Поліцейські повідомили чоловіку про підозру, йому загрожує до трьох років позбавлення волі. Гори сміття, що не прибирались роками, неподалік вулиці Чорних Запорожців, вісімнадцять та залізничної дороги на масиві Незалежності утворилось стихійне сміттєзвалище з побутового непотребу та будівельних відходів. Кучугури наскільки великі, що нашаровані у кілька рядів та присипані землею. Поруч є доріжка, кудою ходять містяни. Як повідомили нашому телеканалу у Центрі оперативного реагування, інформацію про звалище їм ніколи не надходила, тож прийняли нашу заявку. Зазначу, ця ділянка може належати і Укрзалізниці, тож поки служби з'ясовуватимуть, кому належить ця земля. Понад чотири мільйони двісті сімдесят тисяч гривень планують витратити з міського бюджету на утримання зелених зон Білої Церкви. Відповідні закупівлі оголосив департамент Ж К Г на сайті Держзакупівель «Прозоро». Зокрема, йдеться про сквер на масиві Піщаний, торгову площу, алею по бульвару княгині Ольги та парк Слави. На останню локацію встановлена найвища ціна – майже два мільйони сто п'ятдесят чотири тисячі гривень. Найменша – понад півмільйона на сквер на Піщаному. На всіх територіях протягом року підрядники мають косити траву, чистити газони, прибирати сміття, доглядати за квітниками, підстригати кущі, розчищувати пішохідні доріжки та інше. Подання пропозицій триватиме до кінця січня. Еспресо Біла Церква працює для вас у кожній соціальній мережі – Фейсбуці, Телеграмі, Тіктоці та Ютубі. Завжди актуально, оперативно та зрозуміло. Приєднуйтесь до нас, щоб бути ближче до головного. У Білій Церкві працюють п'ятнадцять експертних команд оцінювання повсякденного функціонування особи, які замінили славнозвісні МСЕКи. Про це у відповідь на наш інформаційний запит повідомила директорка обласного департаменту здоров'я Любов Крикливець. Вони працюють на базі першої, другої та четвертої міських лікарень і мають свої профілі – офтальмологічна, хірургічна, кардіологічна, психіатрична та інші. Загалом у нашому місті до нової системи залучені тридцять лікарів. Усі вони мають не менше одного року медичної практики та продовжують працювати за фахом. Адже згідно з реформою вони не можуть лише займатися оцінюванням.
До того ж, склад команди формується для кожного випадку індивідуально, а в майбутньому за допомогою електронної системи. Зокрема, від першого січня у Білій Церкві спеціалісти вже встигнули розглянути п'ятдесят дві справи. Зазначу, що діяльність нових експертних команд фінансується через Нацслужбу здоров'я за рахунок державного бюджету. Отримати консультацію щодо їхньої роботи можна за номерами, вказаними на екрані.
Мета нової системи передбачає в докорінній формі змінити підхід до визначення інвалідності в людей. Відповідно, вона передбачає фокус на людині, а не на бюрократії, мінімізує корупцію завдяки цифровізації системи. Це індивідуальний підхід до кожної людини, команда підбирається відповідно до потреб, окремо з рахуванням потреб кожної людини. Полегшення доступу до системи. Пацієнт може пройти оцінювання в закладі, де він проходить лікування, наближено до місця проживання або використовуючи телемедицину. І результат – це комплексне рішення. Тобто це не тільки визначення втрати працездатності, втрати встановлення інвалідності, а також і дає можливість переглянути, розробити комплекс, комплексний план реабілітації кожного пацієнта.
Робота єдиних та держреєстрів після масштабної кібератаки ер еф відновлена, заявили у Мін'юсті. За словами начальника сервісного центру у Білій Церкві Олександра Барабаша, люди активно пішли у центри ем ве ес для переоформлення транспортних засобів, через що навіть утворились черги. Посадовець стверджує, коли реєстри заблокували, ніякі операції не проводились, тож протягом тижня очікують значний наплив клієнтів. Зазначу, на момент атаки Міністерство юстиції призупинило діяльність усіх державних реєстрів, щоб уникнути подальших загроз.
Є невеликий ажіотаж. В нашому сервісному центрі ми справляємося, всі працюють в повному обсязі, талончиків злотих вистачає для людей, тому працюємо. Коли не працювали реєстри, ми не могли відчуджувати транспортні засоби, змінювати власників, тому що це реєстри, які відповідають за обмеження, обтяження як на транспортних засобів, так і на власників будь-яких.
Це були головні новини дня на телеканалі «Еспресо Біла Церква». І вже завтра я розповім вам ще більше актуальних подій. Тримаємо стрій, допомагаємо одне одному і підтримуємо Збройні Сили України. До зустрічі завтра о цій же порі.